Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги огляд ножа Cold Steel Engage три. три – це версія зменшена Engage три і п'ять, огляд якого у мене був на каналі, і Engage три і п'ять – це, якщо я не помиляюсь, перший зам-, е, ніж від Cold Steel із уже новим замком Atlas Lock. Atlas Lock чимось схожий на Shark Lock від Demko, проте у виконанні, відповідно, Cold Steel. А версія три передбачає, що тут тридюймовий клинок. М, проте це не зовсім так, хоча і різниця насправді не критична. Давайте озвучу характеристики його. Загальна довжина, м, сто вісімдесят шість міліметрів. При довжині клинка, е, вісімдесят міліметрів. Отак от, якщо. І по ер ка тут приблизно сімдесят три міліметри я наміряв. Е, товщина клинка два і один і загальна товщина ножа десять міліметрів. Ніж доволі тонкий і як E D C-шник дуже цікавий варіант. Е, маса його дев'яносто сім грамів. Е, замок тут, як я вже й казав, Atlas Lock. Е, версія моя виконана зі сталі ес тридцять п'ять ві ен і на руків'ї тут склотекстоліт джі десять. Версії його є різні, в тому числі там бюджетні з пластиком і, е, один сорок один шістнадцять сталлю, так і середнячки з АУС десять, і там є як полімерні руків'я, так і теж з джі десять. А для наглядності давайте покажу його з іншими типовими E D C ножами. От з його форм-фактору, так би мовити, сі ві ві елементом. І як бачите, він трішки там більший від елементума. Саме от Para три Lightweight. Holdout третій, теж який тридюймовий. Тут ще наглядніше видно, що Engage трішки вибивається з цього розміру. І він найбільше схожий от з тих ножів, які в мене зараз в наявності є, за габаритами, на Gerber Fastball. І, до речі, товщина клинка також.
Тож, ніж цей, він вийшов уже після більшої моделі, і е, зайняло це от трішки довше часу, ніж хотілося би. І коли з'явилась версія вже в більш-менш непоганих матеріалах, е, трішки навіть згас до тих пір інтерес, бо ну, довго все це було. Проте ніж насправді цікавий і непоганий. І хотілося б його в першу чергу порівняти з його старшим братом, з Engage три і п'ять. Тому що вони от наскільки схожі візуально, якщо от особливо здалеку дивитись, так вони і різні концептуально. Тому що, якщо розглядати Engage три як просто зменшену версію от Engage три з половиною, або навпаки, якщо розглядати Engage три з половиною як збільшену версію Engage три, то це буде зовсім не так. Вони різні за своїм призначенням, за своєю ідеєю. Engage три з половиною, він такий м, ломик з повнорозмірним руків'ям і відносно коротким, але міцним товстим клинком, керованим при цьому. Проте от відносно своїх найближчих колег, конкурентів, аналогів, от в нього концепція така. Більше руків'я, менший клинок. Товстий, міцний при цьому. Engage три, він же тонкий, клинок у нього теж тонкий. І відносно своїх колег, як я вже показував, в нього з, зі співвідношенням довжин клинка і руків'я, ну, все доволі типово. Він навіть, я б сказав, більший за своїх е, колег-однокласників. Тому і так, він зовсім не ломик, він швидше, от, не швидше, а і є такий от різачок. Тому от відрізняються вони суттєво і якимось продовженням одне одного вони не є.
Також Engage три часто розглядають як альтернативу ножам A D двадцять п'ять від Andrew Demko. Хоча ножі насправді то і різні, особливо якщо їх тримати водночас в руках, це відчувається. Engage три він такий типовий E D C-шник, він тонкий, з тонким клинком, тонкий профіль, глибока посадка. А A D двадцять п'ять це швидше такий компактний універсал. У нього товстіший клинок, сам він трішечки більший. Але фактично от різниця в розмірах, ну не те, щоб критична. І взагалі в даному форматі ножів їх часто вибирають саме тому, що ніж подобається, аніж тому, що володіє якимись певними характеристиками от, для спеціалізованих якихось потреб. Тому так, дана от альтернатива, конкуренція має місце бути. І часто це також розглядається тому, що у них схожі замки. Ну, певна схожість, звісно, є. Проте і відмінностей вистачає. Зокрема, у Atlas Lock розташування слайдера, от воно тут в руків'ї, в такій вибірці. На більшій версії при силових роботах воно мені трішки заважало. Але, по-перше, анатомія у всіх різна, це треба дивитись, пробувати самому. По-друге, в форматі от такого компактного E D C ножа цієї проблеми не буде. Він не про важкі роботи і якихось проблем зі слайдером у мене не виникало. От він мені не заважав. Також сам момент з механікою. У Engage три все з нею добре, і вона на шайбах. двадцять п'ять має підшипники, і вони стандартно із заводу сталеві. Сталеві кульки, сталевий сепаратор. Замінити їх, звісно, можна, але е, також е, момент по детенту і по роботі пружини. Ось так це виглядає у Demko на шарклоці. А отак виглядає у Atlas Lock на Engage. Тобто він, в принципі, працює, але не те, щоб дуже впевнено.
Детент доволі все ж слабкий. Проте, справедливості заради, проблем з ним у мене не виникало. До специфіки механіки швидко звикаєш, а щоб він якось відкривався в кишені, що з малою версією, що з версією три з половиною, у мене проблем не було. От. Тому якось так. А, що помітив по роботі замка? Ось як це виглядає у Sharklock. Ось тут знаходиться у відкритому стані. Ну, давайте будемо орієнтуватись на маніпулятор слайдера. Отут. Це у відкритому стані. У закритому він трішки зміщується, але небагато. При цьому Atlas Lock на Engage. Ну, також давайте по крайньому положенню слайдера. Тут він знаходиться. Це у відкритому стані. А ось у закритому. І доволі відчутна різниця, тобто пружина, вона постійно стиснена. От. Власне, я гадаю, що і ця ситуація з детентом також е, е, через даний от момент спостерігається. Але, знову ж, повторюсь, проблем я не мав. От. Також по відмінностях двадцять п'ять і Engage три. Demko – це така база для кастомізації. Ви можете без особливих проблем придбати до нього все, що завгодно. Накладки, гвинти, там, титанову фурнітуру, бекспейсер, прибрати бекспейсер, поставити його на титанові бонки, будь ласка, кліпсу замінити. Все, що завгодно. От. І воно все є в продажу, ну, по крайній мірі, зараз, на даний момент. Його знайти не те, щоб складно. Але м- у Engage три такого немає, проте м- і різниця в ціні у них доволі суттєва. Якщо не займатися кастомізацією, то перевагою от, наявність такої кількості комплектуючих загалом то й не буде.
І це будуть додаткові витрати. При тому, що Demko коштує відчутно дорожче, ніж Engage, особливо якщо розглядати схожі матеріали. Тож, це вже знову справа особистих вподобань. Будете ви щось змінювати в конструкції, не будете. І, відповідно, плюси чи мінуси даних моделей це будуть уже відносно <laughs> ваших потреб і бажань. Також особисто мені більше сподобався от зовнішній вигляд, візуальна складова дизайну Demko двадцять п'ять в порівнянні з Engage. Demko він от гармонійніше виглядає, от, деталізованіше, всі ці лінії, форми, елементи, вони виглядають от як більш завершено, краще взаємодоповнюють одне одного. Engage же він виглядає в порівнянні доволі просто, швидше як ескіз. От. Але це, як я вже згадував, питання швидше особистих вподобань, особистих переконань. А якщо абстрагуватись от від порівнянь зі старшим братом або з сином маминої подруги, розглянути Engage три от просто як ніж. Який він? Та доволі непоганий. Щодо дизайну, я його порівнював з Demko і, як уже зазначив, що от він більше схожий на ескіз, але, знову ж, ножі, які ми брали для порівняння, взагалі візуального, ну от, дизайн як дизайн. Це швидше питання особистих вподобань. Взагалі, мені на фото і відео рішення от в районі осьового вузла здавалось трішки дисбалансним. Проте наживо воно виглядає все значно краще. Я не знаю, як це чи вдасться передати на камеру, я спробую показати його під різними кутами, спробувати передати його моменти візуальні.
Проте, знову ж зазначу, що наживо все це виглядає нормально. І знову ж, дизайн — це кому, кому як, кому що більше до вподоби. А, як він в користуванні себе показав? Та дуже добре. Ніж, як я вже й казав, тонкий, легкий, він зручно сидить на кишені. Кліпса цьому сприяє, вона доволі еластична. Тут вдосталь місця, от, щоб саджати його на кишеню. Взагалі, я, коли користувався, про кліпсу навіть і не згадував, не думав. Роботу вона свою робить добре. Замок. Замок ми вже розглядали, але тут вже резюмую. Щодо детенту, в кишені він ніяк там не відкривався, не привідкривався, проблем з цим не було. До зусилля і моторики звикаєш доволі швидко. Ним можна як фіджетом гратися, якщо є таке бажання, так і просто користуватись. Замок зручний, зручний для обох рук. Кліпса також, до речі, переставляється, якщо ви шульга. Е, клинок. Клинок тонкий, доволі тонко зведений. Сталь у моєму випадку це ес тридцять п'ять ві ен, ну але є ще, як я і казав, АУС десять і один сорок один шістнадцять, здається, на бюджетних версіях. І взагалі варіативність даної моделі тридюймової, вона найбільша в лінійці. От, тому що є декілька варіантів сталей, є декілька варіантів форми клинка, також танто точно присутній. Вони є там з покриттям, без покриття, знову ж пластик, джі тен. Є з чого вибрати, все це по-різному коштує, якщо <clears throat> хочеться саме цю модель, але подешевше, будь ласка, такий варіант теж є. Щодо конкретно даної моделі ес тридцять п'ять ві ен, показала себе тут добре, я його переточував. Точиться вона прогнозовано, доволі без проблем.
В користуванні, в обслуговуванні також. Я нею залишився задоволений. Як і ножем в цілому. Зручний, легкий, тонкий. На E D C йому є що запропонувати, так би мовити, чим відповісти своїми аргументами, своїм аналогам або конкурентам. Тож, що хотів, наче все розказав, що хотів показати, теж спробував передати. Якщо маєте запитання або, можливо, власний досвід користування чи такою моделлю, чи, можливо, в інших матеріалах, буде цікаво почитати, поспілкуватися. А зараз дякую всім за увагу. На все добре.